Тема не з приємних: чому хронічний стрес, хронічна втома руйнують наше тіло. Заодно стане зрозуміла природа психосоматики. Почнемо з того, що коли у вас стрес, ваше тіло переходить в режим «бийся або тікай», тому що для нашого тіла стрес – це завжди про боротьбу за життя. І хоч це може бути проста побутова сварка, але для нашої біології це боротьба. Для цього наше тіло мобілізує ресурси, і ці ресурси мобілізуються за рахунок нервової системи, травної, імунної, серцево-судинної. Все ваше тіло перенаправляє енергію в м'язи для того, щоб боротися за виживання. Саме тому під час стресу тіло напружується, а не розслабляється. Проблема виникає тоді, коли цей стрес стає постійним, тому що ресурси нашого тіла не безкінечні. І очевидно, що постійно мобілізуючи енергію для боротьби зі стресом, рано чи пізно в тілі виникне поломка. Спочатку це буде психосоматика, де ваше тіло вам натякає, що я більше не можу, я на межі своїх можливостей. Тут уже починається хронічна втома, тому що тіло не здатне мобілізувати уже стільки енергії. Очевидно, що і пам'ять погіршується, і концентрація жахлива, і виникають незрозумілі симптоми, хоча лікар каже, що ви здорові. Але, ігноруючи всі ці сигнали, починаються хронічні захворювання. Десь травна система підводить, імунітет жахливий та багато інших проблем. Саме тому хронічний стрес руйнує. Я вже мовчу, як це впливає на самооцінку та стосунки, самі здогадуєтесь. А отже, завжди повинен бути баланс між відпочинком і навантаженням. І хоч із життя стрес забрати повністю неможливо, але його можна контролювати та зменшити. І над цим ви повинні працювати. Але якщо ви будете виснажувати себе в нуль, очевидно, що будуть проблеми зі здоров'ям. Так працює наше тіло. Друзі, дякую за перегляд. Своїми думками ви можете поділитись в коментарях. Для мене це важливо. Бажаю вам успіхів!